На Волині підготували план евакуації цивільного населення на випадок військового вторгнення з боку Білорусі.
Було вже відповідне засідання евакуаційної комісії в області, на якому були прийняті першочергові кроки.
У Рожищі волонтери зібрали 185 тисяч гривень, щоб придбати антидрон для українських військових.
У мене тато служить, і кожним днем я дуже сильно за нього переживаю. Мені здається, тим, що ми от збираємо гроші, допомагаємо ЗСУ.
У Луцькому геріатричному пансіонаті здійснили мрії пенсіонерів, які там живуть.
Дуже дякуємо, та Бог, що нас не забули.
На Волині підготували план евакуації цивільного населення на випадок військового вторгнення з боку Білорусі, розповів Суспільному перший заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Мовенко. Деталі плану, каже, не розголошують.
Було вже відповідне засідання евакуаційної комісії в області, на якому були прийняті першочергові кроки, які повинні прийматися в територіальних громадах, де проживають люди, в військових районних адміністраціях. Цей план вступає в дію, і керівники зазначених мною тергромад і місцеві органи влади знають, що, кому, як діяти, як рухатись, шляхи евакуації, де будуть евакуаційні транспортні засоби знаходитись. Ми наразі розглядаємо тільки ті загрози, які можуть бути перед Волинською області. У разі повної масштабної агресії зі сторони Білорусі на всій території області є відповідний план із евакуації Волинської області. Ну, думаю і впевнений, що наші військові та Збройні сили до цього не допустять.
Нагадаємо, два райони Волинської області – Камінь-Каширський і Ковельський – мають кордон із Республікою Білорусь. Його протяжність – понад 200 кілометрів.
Станом на 19:30 спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на території Волині не було. Ситуація контрольована, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску Устилуг та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд 3800 людей, в'їхало в Україну 4400 людей.
У Рожищі діти, співаючи у сквері, зібрали 185 тисяч гривень, щоб придбати антидрон для українських військових. Ініціювала збір коштів волонтерка Вікторія Шварцкоп.
Ми вирішили купити антидрон, оскільки він дуже потрібен нашим військовим, оскільки це йде розвідка спочатку і, думаю, досить корисна штучка.
Свій колектив вуличні виконавці назвали «Дитячий батальйон «Бандерівці».
Ми співаємо для того, щоб допомогти нашій країні перемогти, щоб закінчилася вже та війна, щоб наші ЗСУ стали ще сильнішими і ще кращими.
15 юних волонтерів співають з благодійною метою по кілька разів на тиждень біля пам'ятника Богдану Хмельницькому у Рожищі.
Десь за місяць ми зібрали цю суму. Дуже горжуся з дітьми, тому що вони молодці. І рожищанами, тому що всі знайомі, і навіть ті, хто не знає нас, вкидали великі гроші.
Найменшим учасницям колективу Олесі та Мар'яні по 5 років.
Перший раз ми спочатку збирали на пушку, а тепер ми збираємо на машину.
А що це за пушка така?
Антидрон.
Родичі та знайомі деяких із цих дітей нині боронять нашу країну на передовій, каже волонтерка Марія.
У мене тато служить, і кожним днем я дуже сильно за нього переживаю. Мені здається, тим, що ми от збираємо гроші, допомагаємо ЗСУ, цим я його більше підтримую, ніж просто говорю, що я дуже сильно тебе люблю.
Співають лише популярні україномовні пісні та народні твори. Перехожі кладуть гроші до скриньки.
У мене внук теж служить на передових, і я завжди кидаю гроші.
Йду на базар, кину яку десятку чи двадцятку. Сьогодні отримала пенсію і треба вкинути дівчаткам.
Хочемо жити в вільній Україні, аж хочеться плакати, хочеться бути тут, на цій землі.
Кожного разу після кількох годин співів волонтери відносять гроші до штабу місцевої самооборони та рахують їх.
9329 гривень ми зібрали сьогодні.
Антидрон замовили українські військові, каже волонтерка Віра Шварцкоп. Його купили в Швейцарії.
Через інших волонтерів ми тільки їздили в Львів, возили туди гроші, 4350 євро, і забирали зразу.
Спеціально, щоб забрати рушницю, з передової приїхав військовий Богдан. Каже, це має допомогти боротися з ворожою технікою, що постійно літає.
Осліпити артилерію, тобто знищити їх аеророзвідку, це означає, ну, відсотків так на 80 позбавити боєздатності арту.
Тепер дитячий батальйон «Бандерівці» збирає гроші на автомобіль для військових. Волонтерка Вікторія Шварцкоп розповіла, із потрібних 80 тисяч гривень половина суми вже є. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.
Оксана – дружина азовця, яка у березні виїхала з окупованого Мелітополя. Нині з дочкою проживає у Луцьку. Каже, колись із чоловіком побувала тут і місто їй сподобалося. Із міркувань безпеки не називає своє прізвище та не каже, як звуть чоловіка. Він вчитель та економіст за фахом. До 2014 року працював аудитором.
В його роду Він перший після 11 поколінь військових, він перший був не військовий. Коли прийшла біда в нашу хату, він сказав: "Я йду". Чоловік пішов у 2014 році до лав добровольчого батальйону, а в 15-му вже перейшов до Азову. Вони своїм підрозділом пройшли Щастя, які ще точки дуже гарячі. Коли він мені дзвонив, я вже за звуком могла відрізнити, це просто стрілкова якась зброя або це міномет.
Після 24 лютого, розповідає Оксана, її чоловік разом із підрозділом перебували в Маріуполі. Він постійно був на зв'язку і повідомляв, що з ним все добре, навіть коли їх остаточно затисли на Азовсталі.
Щонайменше місяць вони там точно були. Знаючи Азов і його побратимів, звісно, вони були готові стояти до кінця. Вони не здатні були здаватися в полон, але вийшов наказ. До цього вже майже тиждень йшли розмови про extraction, розмови про Турцію, ще якісь. І ми були такі, знаєте, от на піднесенні. Ми що на голках сиділи, ми чекали цього.
Зі слів Оксани, востаннє зі своїм чоловіком вона спілкувалася у день, коли він виходив з Азовсталі.
Мені 1:30 пише, нас виводять. Я пишу, куди? В Турцію? Він каже, в Донецьку область. Я, звісно, сльози, пишу, вам же ж не можна, я боюся за вас, за тебе конкретно. Він каже, все буде добре. Пише, що зв'язку не буде десь 3 місяці. Не хвилюйся, мамі привіт, дітей цілуй. І після цього пустота, тиша.
Після того, каже дружина азовця, вона отримувала повідомлення лише від побратимів чоловіка.
І побратими, які передавали інформацію від чоловіка, вони точно були в Оленівці. Вони точно, але зараз вже тиша, ні від кого, ні жодної інформації.
Оксана вірить, що її чоловік повернеться додому. У списках загиблих та поранених, які надає РФ, його немає.
Вірю, що в тому бідному бараці його не було. Була інформація, що, можливо, їх там групками один раз вивезли, інший раз вивезли. Я не знаю, наскільки вірити цій інформації. Треба налаштовуватись якимось чином, якимось чудовим чином тільки на позитив. Не можна розглядати якісь, а от що буде, якщо там щось трапиться. Взагалі, оце щось, воно ж тягне до себе оцю енергію, ви його заволікаєте до себе. Не можна, все буде добре.
Поки разом із донькою-випускницею жінка у Луцьку чекатиме звісток від чоловіка. Каже, що буде тут як мінімум до кінця війни. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Ще 19 переселенців приїхали на Волинь упродовж останньої доби, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 70 974 українці з областей, де тривають бої. Зараз у нашому регіоні є до 4 тисяч вільних місць для поселення та 40 тисяч місць резерв для можливої евакуації людей. У Нововолинській громаді зараз проживає 6,5 тисяч вимушених переселенців. 19 з них розмістилися в приміщенні амбулаторії селища Благодатне.
Через два на третій кімната прибирає, тому чисто.
Ну,
Ну, кухню прибираємо, коридори, все, так, душову, все, все прибираємо.
санвузол, душову.
Бо інакше не можна, нас тут багато.
Сім'я Володимира Седловського вдруге тікає від війни. Вперше це було у 2014-му, коли виїжджали з окупованої Донеччини, згадує чоловік.
Коли там усілякий непотріб прийшов до влади, до життя, до нашого, в моє життя, ми звідти уїхали до Черкас. Спочатку до Рубіжного, до друзів, думали, це швидко скінчиться. Через оці бої, міні-поля, там таке було, таке.
У 6 кімнатах денного стаціонару нині проживають переселенці з Миколаївської, Донецької, Київської областей, каже медичка Олена Шелепа.
Тут на другому поверсі в нас розміщений денний стаціонар, але на даний момент ліве крило ми підлаштували для людей, які переїхали. Тут знаходиться з 18 березня ми прийняли 25 людей.
Євгенія Седловська показує облаштовану спальню, яка до війни слугувала палатою денного стаціонару.
Ліжко є, так, ну, тумбочка, навіть шкафчика нам дали, вішалка, так, умивальник є, гаряча вода там є. Дякуємо людям, які нам допомогли, що в таких умовах це, можна сказати, що близькі до домашніх. І відношення персоналу дуже добре, тому нам тут дуже добре. Але додому хочеться.
Щодня місцеві мешканці приносять городину для переселенців. Анатолій Мартьянов годує свого собаку, розповідає, на Волині мешкає 4 місяці.
Котика, собачку взяли. У нас частний дім в Миколаєві, розбили раз його, пару днів назад опять повредили, не сильно, но опять стекла побили, криша трохи злетіла. Хочемо їхати додому, ну, на півдні там таке робиться, ожидається, дай Бог, нашим Збройним силам, щоб вони хватило їх сили, духу, ми молимося за них, щоб вони побідили, вигнали цю нечисть з нашої рідної України.
Тетяна Біскуп, Вадим Панафідін, Суспільне, Луцьк.
Оксана Костюк з Рівненщини 2 серпня народила хлопчика у Луцькому пологовому будинку. Жінка каже, постійні хвилювання через війну позначилися на її здоров'ї.
І в мене почалися стреси, я <laughs> трошки нервничала, валер'янка, все було. Постійно трусило. Я ходила, переживала за чоловіка, щоб не забрали там, я не знаю, за ці новини, що робиться. Але мені не дозволяли дивитись нічого.
Катерина Грищук приїхала народжувати до Луцька з Камінь-Каширського району. Каже, хвилюється через події в Україні, але намагається вберегтися від негативних емоцій.
Кожен з нас переживає зараз такий емоційний стан, коли важко себе тримати в руках. Тим більше, що вдома ми знаємо, що є нам на кого чекати.
Психологічний стан майбутніх мам важливий. Він впливає на здоров'я і жінки, і малюка, каже завідувачка відділення Луцького пологового будинку Любов Ларіна. Лікарка рекомендує.
Старатися обмежувати себе, негативну інформацію, не старатися не сприймати. Вагітна має більше трошечки бути, гуляти на повітрі, мати позитивні емоції.
Від самопочуття матері залежить і грудне вигодовування, говорить лікарка. Каже, як зберегти молоко, матусям розповідають у пологовому.
В материнському вигодовуванні дуже багато корисного вітамінів і явищ для дитини. І, ну, я не знаю, дитинка дуже сильно активна стає, чи тихесенько.
Чому грудне годування корисне і як зберегти позитивний емоційний стан, майбутніх батьків навчають у школі відповідального батьківства, що у пологовому, каже керівник медичного закладу Сергій Сябрук.
Жінки, які вигодовували грудьми, однозначно це профілактика раку молочної залози і раку яєчників. Досліджено, що люди, які мали грудне вигодовування, значно менше хворіють цими хворобами. І знову ж це профілактика цукрового діабету типу 2. Тобто воно несе користь як і для дитини, так однозначно і для мами.
Від початку року у Луцькому пологовому будинку народилося 748 дітей, із них 540 від початку війни в Україні. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
У Луцькому геріатричному пансіонаті уже вдруге відбулася акція «Чарівна скриня здійснення мрій». Керівниця Алла Гнатюк розповідає, що у соціально-медичній установі під наглядом перебувають 120 людей. Серед них є люди пенсійного віку, які не мають можливості втілити свої бажання.
Дуже багато було бажань, це саме перемога, мир, перемога, мир. Тобто матеріальних цінностей не було ніяких прописано. На сьогодні 45 людей прописало мрії з числа наших 120 мешканців, це дуже мало. У 2019 році всі 180 писали собі якісь подарунки, якісь таке щось, те, що особисто має бути для них.
До дійства вперше долучилися Віталіна Якобчук і Анна Абрамчук. Кажуть, хотіли допомогти здійснити мрії цих людей. Про акцію дізналися від головної організаторки Анастасії Рудик. Вона розмістила у соцмережах перелік мрій мешканців геріатричного пансіонату.
У нас таке свято.
Я здійснюю мрію такої жіночки, яка вона мені споріднена душа, тому що мрія її – це яскрава червона сумочка, багато-багато прикрас, ну, все для такої справжньої жінки.
Для дідуся така дивна мрія, але просто вона мене зачепила. Там був пластир, бета-йод і серветки антистерильні. Я просто подумала, ну що це за така дивна мрія? Настя каже, так, в його більш нічого немає, в його проблеми зі здоров'ям, і йому це дуже потрібно.
Понад 1000 здійснених мрій. Це результат роботи за останніх кілька років, розповідає організаторка акції Анастасія Рудик. За її словами, упродовж 3 тижнів тривав збір анкет із побажаннями, та усього за 2 години охочі розібрали їх для здійснення.
Для них отут домашні смаколики – це мрія, тому що вони не мають можливості цього скуштувати. Люди розбирають мрії, я скидаю їм анкету мрійника в приватні повідомлення, щоб вони могли ознайомитися з історією, що це за людина. Харків тут є, Ірпінь тут є бабусі.
Платок якийсь такий.
Яку мрію загадала сьогодні?
Телевізор, спортивний костюм, кросовки. Дуже дякуємо, дай Бог, що нас не забули.
Захід розпочався із патріотичного концерту за участю місцевих артистів. Згодом відбулося вручення подарунків, а завершили дійство молитвою за Україну. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Майстер-клас з реставрації глиняного посуду відбувся сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї.
Реставратори взагалі займаються відновленням всіх старих речей, не тільки посуду. Але сьогодні ми з вами поговоримо про реставратора археологічного. Це є така музейна посада.
Завідувач відділу давньої історії краєзнавчого музею Тарас Верба розповів учасникам майстерки про роботу археологів, реставраторів, музейних працівників і показав експонати давньої історії. Після того охочих навчали реставрації.
Ось так наносимо, складаємо і тримаємо кілька хвилин. Хоча б якусь хвилинку потрібно потримати.
Семирічна Емілія Андрійчук каже, процес реставрації їй нагадав складання пазлів.
Археологи, вони відкопують всякі різні шматки, різні, склеюють потім їх. І те все так цікаво. Цей горщик, його дуже важко скласти, але я складаю через те, що хочу вирости професором, а взагалі то дуже цікаво відкопувати всякі там різні артефакти.
Тарас Верба каже, для майстерки використовують сучасний глиняний посуд. Кожен горщик музейники попередньо розбили і склали в окремі коробки. Говорить, під час майстер-класів намагаються більше розповісти учасникам про музейну справу.
Для звичайного відвідувача музей – це є установа, де є екскурсовод і де є доглядачі, які сидять в залах експозиції. Але насправді тут є цілий масив, дуже багато різних професій, є археологи музейні, є реставратори, реконструктори, Є дуже великий технічний персонал. І ми зараз от на такому прикладі практичному показуємо, які ж є професії.
Дев'ятирічний Віталій Ващишин розповідає, приїхав до Луцька з міста Червоноград. Тут вирішив відвідати краєзнавчий музей. Каже, здивувався, що можна не лише оглядати експонати, а й самому спробувати реставрувати річ.
Частинок може бути будь-скільки. Є маленькі, є великі. Найтяжкіше їх підбирати. Клеїти треба мало давати.
До майстерки сьогодні долучилися семеро людей. Тут не лише діти, але й дорослі. Анна Глущук, Володимир Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.